У нас йде мова про те, що ми розглядаємо питання щодо надання дозволу на виготовлення проекту відведення орієнтовної площі 50 метрів квадратних. Це не означає, що 50 метрів квадратних долучається. Це ось оця земельна ділянка, скільки вона буде 20, 15, 25, скільки вона буде, по проекту відведення визначено. Так, він звернувся на рахунок цієї земельної ділянки. На сьогоднішній день ми це розглядаємо. Так, на сьогоднішній день є факт, що огорожа стовпці вже стоять тут, ну, сітки немає. На сьогоднішній день ми можемо запропонувати витягнути ще стовпці, так? Бо такого як факту ще не бачили.
Добрий день.
От комісія зараз розбереться, подивиться.
А скажіть мені просте питання.
Пане Зино, пане,
Він вкрав, а ви тепер... Він вкрав, дослухайте мене. А ви хочете узаконити.
Так, давайте ви. Ну, а чого ви пересипте? Так?
Розумієте? А ви хочете це узаконити.
Ми узаконюємо, правда, правда, безпреділ.
ми розглядаємо,
Він вкрав, а ви хочете це узаконити.
Ми, ні, ви не розглядаєте, ви хочете узаконити.
ми виносимо,
Ну, апріорі, людина
Так.
ми, людина, коли написала заяву, ні, людина написала заяву, прошу надати мені дозвіл на виготовлення проекту відведення.
порушила закон. Людина порушила вже порушила.
І ми розглядаємо це
Стовпи закопав, забрав,
Ви розглядаєте.
питання. Ми
на після
І
розглядаємо, готуємо
того пише заяву.
людина, одержавши дозвіл, тоді починає роботи.
Ми на сьогоднішній день не приймаємо ніякого рішення, тому що це буде приймати сесія міської ради. Перед тим, як попаде воно на сесію міської ради, ми розглядаємо цю заяву. Все, ми не приймаємо ніякого рішення. Ви не можете це зрозуміти.
Ні, абсолютно ми до комісії не маємо ніяких претензій.
Все, послухайте мене далі. Все. Є виконавчі.
Ми маємо до представника виконавчого.
От ви можете прийти. Зараз комісія, ви йдете окремо до виконавчої служби і все.
Ми маємо до представників виконавчого. Так.
Є таке законом передбачено, Оксана Петрівна, як відведення. Є долучення, проект відведення.
проект відведення.
І це не говорить, що зараз тут буде 60, 100 або 40 метрів. На сьогоднішній день я знаю одне, що цього стовпа не буде, ну так то точно буде. Це забереться, щоб був доступ туди.
Так, так.
І вам нормально отак буде.
От абсолютно.
Все, все.
За що мова? За що мова? А чо ми тут?
По рукам. Пан Мирослав, можна?
От є господар.
Я
А чому ти не підійшов? Питаю, до якого?
звернувся до влади. Влада не реагує, щоб забрати ті стовпчики.
Ти тут кран, в тебе тут кран стояв.
А я маю заїхати. Ну та де тут вода?
Ти гроші.
Я стояв тут.
Де стояв?
Я стояв отут, якраз на тій ділянці сьогодні спірно.
Ти село заїжджав.
Та де він заїхав?
Яка вона в тебе?
Ну та як
Яка в тебе
оце.
Що ти
Ви бачите, ви вже хіба починаєте ображати.
Не викри багато.
Ну ви ото із того починаєте.
Совісті починайте, якби підійшов як людина.
Вся наша комісія. Та я сто разів.
Тут твоя комісія. Ти
Ну хіба ми не підходили, ми казали, що отче, ну так оцей кут. Для нас достатньо
відкрили тобі
А де Андрій
цей кут.
ворота, отам стояло чи
дзвонить?
Для нас достатньо цей кут.
ні?
Як летіла.
Є 8.